Усім привіт! З вами онлайн фітнес ТВ і я Наталя Зушко. Сьогодні е, ми для вас підготували комплекс для розслаблення м'язів перед сном. За день ми з вами багато набігаємося, напрацюємося, накопичуємо собі не тільки позитивні, але й негативні емоції і напруження в м'язах. І інколи це напруження не дозволяє нам розслабитись і спокійно заснути. Тому, виконуючи такий комплекс перед сном, ви зможете розслабитися і спокійно відпочивати. Починаємо! Розпочнемо ми наш комплекс з положення лежачи. Сідаємо боком, повільно скручуємося вниз, хребець за хребцем і лягаємо. Стопи паралельно на ширині кульшових суглобів і колін, руки зручно з двох сторін. Ми розпочнемо розслабляти м'язи попереку. Починаємо ми з прогинів попереку, направляємо таз до п'яток, м'язи живота в цей момент розслаблені, м'язи спини напружені і з видихом навпаки. Підтягуємо м'язи живота і уявляємо, як видовжуються м'язи нашої спини. Знову розслабляємо вдих і з видихом підтягуємо м'язи живота і розслабляємо м'язи з попереку. Ми рухатись з вами повинні плавно, без ривків. І якщо вам некомфортно в цьому положенні, просто збавте амплітуду. Ми повинні з вами постійно рухатись в зоні нашого комфорту. І витягуємося. Відчуваємо, як коли ми нахиляємо таз в напрямку до п'ят, як наша голова наближається до тазу, м'язи живота розслаблені і з видихом навпаки. М'язи живота підтягуємо, видовжуємо м'язи спини і голова віддаляється від тазу. І ще один повтор. Повільно, без ривків, все дуже плавно. Добре. Піднімаємо праву ногу вгору, правою рукою беремо за коліно і продовжуємо виконувати ці ж прогини. З вдихом таз направляємо до п'ят і з видихом підтягуємо м'язи живота. Знову плавно перекочуємось і з видихом підтягуємо м'язи живота. Ще кілька повторів. Пам'ятайте, що все ви повинні робити в зоні комфорту. Якщо ви відчуваєте біль чи десь якийсь дискомфорт, просто збавте амплітуду. Це все повинно бути дуже приємно. Вдих без ривків, ми нікуди не спішимо. Рух, якщо вам важко це зробити, може бути ледь помітним. Ви можете навіть тільки уявляти рух. Головне, щоб правильно задати напрямок. Угу. Добре. Опускаємо руку і ногу. Спробуємо ще раз зробити прогини в попереку.
Чи змінились ваші відчуття в попереку? Можливо, якась сторона зараз легше рухається? Добре, і ми міняємо. Ліва рука за ліве коліно. Вдих. І з видихом підтягуємо м'язи живота. Знову стараємося, щоб наші е, м'язи працювали протилежно. Коли поперек скорочується, живіт розслабляється. І навпаки. Знову вдих, видих. І ще вдих, видих. Добре, плавно опускаємо. Ще один раз спробуємо зробити прогини попереку. Тільки пам'ятайте, ми нікуди не спішимо. Ми вже встигли набігатись за весь робочий день. Зараз кілька хвилин приділіть собі, повільно розслабляємось. Добре. Так, руки за голову, ще трішки урізноманітним це вправу. Починаємо так само з прогинів. Прогнулися в спині, підтягнули м'язи живота, заводимо лікті вперед і під, руками піднімаємо голову, ще більше підкручуємо таз, опускаємо вниз і розслабляємось. Знову прогин вдих, з видихом підтягуємо спину, лікті вперед, рука, голова розслаблена, лежить на руках. Ми руками піднімаємо голову. І тепер ще підкручуємо більше таз вперед і опускаємо. Зараз ми з вами ще більше розслабляємо м'язи спини. Прогинаємось вдих, з видихом підтягуємо, заводимо лікті вперед, піднімаємо голову, ще більше підкручуємо таз, опускаємось вниз. Добре. І ще останній раз. Лікті вперед, руками піднімаємо голову. Це не вправа на прес. Добре, розслабились. Тепер плавно, без ривків піднімаємось і переходимо в положення стола. Руки під плечима. Стараємось сідничні кісточки направляти назад, за маківкою витягуємося вперед, ребра занурюємо вниз. Ми зараз з вами провалюємося в лопатках, з'єднуємо і відштовхуємося вгору. Ми працюємо з нашими лопатками, стараємося їх розрухати. Це дуже корисно зробити тим, в кого сидяча робота. Впевнена, ви за день за комп'ютером вже дуже втомили свої спини. Їм хочеться потягнутись, попрацювати, розрухатись. Ми вниз і з видихом вгору. Ще вниз Вгору. Вдих, з видихом витягуємося вгору. Вдих і з видихом на витягування. Маківкою тянемось в протилежному напрямку від куприка. Розтягуємо м'язи живота, вдих. З видихом відштовхуємося руками від підлоги, кругла спина. Опускаємось вниз. І ще вдих. Вгору. Розслабляємо нашу спину. Витягуємося. Добре. Ставимо ноги на носок. І виходимо з видихом в гірку. Куприк тянемо вгору. Відчуваємо, як розтягується вся задня поверхня стегна. Якщо вам не вдається до кінця вирівняти спину, нічого страшного, вона може бути злегка округлена. І опускаємось вниз, вдих, і з видихом витягуємось за маківкою вгору. Знову вдих і виходимо в гірку. Вдих, опускаємо і з видихом витягуємося вгору. І ще один раз. Опускаємось і витягуємося. Переходимо в позу дитини. Розслабились. Повільно розкрутились. Знову повертаємось. Сідаємо. Ноги навхрест, за маківкою витягуємося вгору. Беремо лівою рукою себе за праву руку і притягуємо руку до себе. На видосі ми відчуваємо, як ми розтягуємо м'язи плеча, даємо їм розслабитись. Добре. До одноіменного плеча і заводимо руку назад. Зараз ми з вами розтягуємо тріцепс, але увага, ми стараємося не розвалитися. В нашій спині ребра постійно направляємо до тазу і лише рука. Якщо ви будете сильно вигинатись назад, ви просто не відчуєте розтягу тріцепсу, більше будете відчувати, як працює спина. І за кінчиками пальців витягуємося вниз. Ми робимо вдих і з видихом за кінчиками пальців витягуємося. Вдих, все робимо в зоні комфорту. Розслабляємо наші м'язи, не потрібно їх лишній раз напружувати. І тримаємо. Пам'ятаємо, що наші м'язи добре розтягуються в розслабленому стані. Якщо ми їх будемо напружуватись, то розтяг буде неефективний. Вдих. З видихом повертаємо голову і більше розтягуємо верх трапеції і задню стінку шиї. Добре. Розкрутилися. Вдих. І з видихом підтягуємо руку до себе, плечі вниз, за маківкою витягуємось вгору. Добре, рука до одноіменного плеча. Тянемось назад, розтягуємо тріцепс.
І повільно витягуємося. Вдих. І з видихом витягуємось вниз. Вдих. Вниз. І ще один раз. Залишаємо внизу. Вдих. З видихом повертаємо голову вправо. Розкрутились. Опускаємось на передпліччя. Якщо вам не вдається цього зробити, можете просто призігнути руку і задати напрямок. І витягуємось за кінчиками пальців. Ми повністю розтягуємо бік. Кругла спина потягнулась по діагоналі, за кінчиками пальців продовжуємо витягуватись. Все в зоні комфорту. І в іншу сторону. За кінчиками пальців витягуємось по діагоналі, в сторону. Розкрутились. Ми тянемось круглою спиною вперед. Витягуємося вгору. Добре. Опускаємо. Відкриваємо ще більше грудний відділ. Підборіддям тянемося вверх. Опустились. За руками вгору. Розслабили руки. І ще раз. Добре. І собі похлопали. Це весь комплекс, всього кілька хвилин, і ви вже відчуваєте, як змінилось ваше тіло, як е, напруження пішло. Всім успіхів і до зустрічі!